Уявіть собі маленьке литовське містечко Анікщай, в якому розташована невеличка бібліотека. Саме в цій бібліотеці небайдужі бібліотекарі створили український культурний острівець. Український книжковий центр отримав нову партію із 100 свіженьких українських книг. Ці видання подарувало тернопільське видавництво «Богдан». Більшість книжок зроблені саме для дітей та підлітків. Тут і шкільна програма, і сучасні українські автори, і світові хіти українською. Сам центр в Анікщаї з'явився у 2022 році, саме тоді, коли Литва прийняла понад 80 тисяч українців, які тікали від повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Відтоді книжковий центр росте щороку. Українські видавництва, музеї, бібліотеки – всі допомагають поповнювати полички. І зараз це найбільша колекція українських книг серед публічних бібліотек. Більше тисячі видань серед усіх бібліотек Литви. А найприємніше, українці в Литві можуть отримати будь-яку з цих книжок абсолютно безкоштовно. Просто заходиш на портал iBiblioteca.lt, заходиш, знаходиш те, що хочеш, і вказуєш адресу найближчої бібліотеки. Система працює по всій країні. Шукаєш, резервуєш та читаєш. Все максимально просто. А у Львові відкрили Візарій бібліотеку-скарбницю. Вона містить 7 тисяч раритетів про мистецтво і культуру. Тут зібрані тисячі книжкових скарбів про архітектуру, дизайн, мистецтво та культуру. Старі журнали, рідкісні альбоми, унікальні гіди, видання, яким майже 200 років. За підтримки Українського культурного фонду не просто врятувала цей архів, а й систематизувала та навіть частково оцифрувала його. В підсумку понад 7 тисяч видань 19-21 століть. Серед експонатів є справжні раритети. Ну, наприклад, величезний альбом із кресленнями та інтер'єрами Віденської опери 1885 року, рідкісний журнал «Менорах» 1920 року, видання про єврейську історію і культуру, один із найстаріших оригінальних гідів Oxford City and University 1893 року і навіть альбом із 40 гравюрами Альбрехта Дюрера, надрукований болгарським видавництвом. Кожен може прийти і попрацювати з цими виданнями безкоштовно. Для цього достатньо завітати у читальну залу Візарію в центрі архітектури, дизайну та урбаністики «Порохова вежа».
У Харкові з'явився справжній книжковий монстр на колесах – 12-метровий Вольво, який офіційно став пересувною бібліотекою. І так, це не жарт, у ньому може вміститися 4 тисячі книг. Цей бібліобус подарувала Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка Таллінська центральна бібліотека. Естонці не просто передали бус, вони ще й доукомплектували його понад двома сотнями нових книжок. Серед них англомовні видання та сучасна українська література. Мобільна бібліотека приїжджає у населений пункт, читачі беруть книги, а повертають їх під час наступного візиту бібліобуса. І це не просто зручність, це реальна допомога регіону, який сильно постраждав від війни. З початку повномасштабної агресії Росії на Харківщині понад 50 бібліотек знищено вщент. І ще приблизно 180 пошкоджено. У всіх 9 районах міста є зруйновані шкільні та публічні книгозбірні. А ще одна новина про автобуси. В Україні з'явився новий герой на колесах. І це не супергерой із коміксів, а справжній книжковий автобус. Проект називається «Буксінь», і він перетворює звичайну подорож у справжню культурну пригоду. «Буксінь» – це мобільна бібліотека, яку створив благодійний фонд «Бібліотечна країна». Автобус їздить різними регіонами України, особливо туди, де живуть внутрішньо переміщені особи, і привозить із собою цілий світ книжок. Але фішка навіть не тільки в цьому. Усередині буса повноцінний культурний простір. Письменники та команда бібліотеки проводять інтерактивні читання, ігри, вікторини, творчі зустрічі – усе, що допомагає людям хоч на трохи відволіктися від важкої реальності і побути в атмосфері історії та творчості. А сама ідея створити мобільну бібліотеку в Україні народилася ще на початку повномасштабної війни. Британська асоціація Libraries Connected вирішила підтримати українців і подарувала цей автобус, розуміючи, як сильно війна обмежила доступ до книг. Автобус переобладнали під справжній рухомий культурний центр. Тут є і полиці з книжками вздовж всього салону, робоче місце бібліотекаря, столик, де можна посидіти з ноутбуком або почитати, і, що дуже важливо, пандус, щоб цим простором могли користуватися всі без винятку. Після прибуття в Україну автобус отримав нове ім'я та стиль. Назву «Буксінь» обрали недаремно. Це така собі книжкова гусінь, яка подорожує країною та привозить книжки до читачів. Разом із ребрендингом оновили і сам фонд книжок. Закупили видання про здоров'я, сучасну літературу та книги для читачів будь-якого віку.
І в нашій бібліотусовці ми не можемо не згадати, що 19 листопада до нашої Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара завітала шведська письменниця Майя Тран та представники фінського та естонського видавництва і навіть письменник і видавець Іван Андрусяк. Гості відвідали екскурсію просторами бібліотеки, побували на зустрічі з авторкою Тетяною Рубан, подарували книжки для дітей та дорослих від спільного міжнародного проєкту фінського видавництва «Всой», естонського видавництва «Дракон» і Q у співпраці з IBBI, я не знаю, як це правильно читається, Естонія, шведською організацією допомоги Operation Change та PEN Ukraine. Команда бібліотеки дуже вдячна за такий велетенський подарунок і продовжує працювати для всіх читачів міста та області. Уявіть собі маленьке українське село, де живе близько 800 людей, і майже 600 з них активно ходять до бібліотеки. Звучить як фантастика, правда? Але це реальна історія з села Машів у Вишнівській громаді, що у Волинській області. З початку 2025 року в місцевій бібліотеці запрацювала сучасна автоматизована система пошуку книг УФД «Бібліотека». Це такий собі Google для книжок, який об'єднав одразу 11 бібліотек громади. Реєстрація не потрібна, просто вводите назву книжки чи автора, і система одразу показує, в якій саме бібліотеці є потрібна книга і скільки примірників доступно читачам. Наче онлайн-магазин, тільки все безкоштовно. До бази вже внесли понад 26 тисяч книжок, і команда продовжує їх оцифровувати. Але це ще не все. Тепер кожен читач має квиток зі штрих-кодом, а у кожній книжки також знаходиться свій унікальний штрих-код. Працівники просто сканують код, і система фіксує, хто яку книгу взяв і коли повернув. Максимально зручно, максимально сучасно. А символом цієї бібліотеки стала її найвідданіша читачка – 71-річна Людмила. У неї 7 дітей, 15 онуків і 7 правнуків. І попри це вона завжди знаходить час на книжку. Каже, що останнім часом саме читання стало її підтримкою. Це чудовий приклад того, як навіть маленька бібліотека може стати місцем сили, якщо до неї додати трішки технологій і багато любові до книжок. А ось у Хмельницькому працює дуже незвична бібліотека. Тут не беруть книжки, тут беруть речі. Так, справжня бібліотека речей, яку координує офіс «Розумне довкілля». Ідея з'явилася після того, як команда дізналася, що такі бібліотеки давно існують у багатьох країнах Європи. І вирішили, а чому б не зробити таке саме в Хмельницькому?
Знайшли фінансування, залучили грантові кошти і запустили опитування серед містян, щоб зрозуміти, що люди найбільше хотіли б брати в оренду, наприклад. Результати виявилися дуже практичними. У перший список потрапили настільні ігри, миючий пилосос, проектор, перфоратор, ножиці для обрізання кущів, різні набори інструментів. Загалом понад 30 корисних речей, які не обов'язково купувати, якщо вони потрібні раз на рік. За словами представниці офісу Світлани Каритун, бібліотека тільки починає розвиватися. У майбутньому планують розширювати асортимент за рахунок того, що мешканці братимуть речі в оренду та купуватимуть абонементи. До речі, абонементи вже доступні: річний 1000 гривень, піврічний 600 гривень. Тобто читач буквально може взяти перфоратор чи проектор як книгу та повернути після використання. Економічно, екологічно та дуже по-сучасному. 30 молодих людей з різних регіонів України приїхали до селища Рогань на Харківщині, щоб відновити місцеву бібліотеку. Роботи тривають у межах національного проєкту «Молодіжний обмін. Віднова ЮА», що спрямований на підтримку громад, постраждалих від війни. Цього року на одне місце в програмі претендували четверо охочих. За словами координаторки проєкту Дар'ї Демиденко, учасники прибули з понад 10 областей. В Рогані займаються демонтажем та винесенням старих меблів. Після відбудови бібліотека має стати молодіжним простором, місцем, куди місцева молодь зможе приходити для навчання, зустрічей та розвитку. Об'єкти для відновлення у межах програми обирають так, щоб вони були корисними громаді після завершення робіт. Це не завжди бібліотеки. У попередні роки учасники ремонтували будинки культури, молодіжні центри, а у 2022 році навіть бомбосховища у школах. Окрім допомоги громаді, учасники обмінів приїздять також, щоб побачити культурні та регіональні особливості інших областей України. Ну а зараз ми дізнаємось, що цікавенького можна почитати в останній день цього року та в перший місяць наступного. Джон Стрелекі «Кафе на краю світу». Втомлений офісний працівник Джон вирушає в мандри, щоб втекти від рутини і безперервної гонитви за успіхом. Збившись із запланованого маршруту, він потрапляє до кафе, що розташувалося в далекій глушині. У меню чоловік виявляє незвичні позиції, крім страв, та прописані філософські питання щодо призначення людини, ставлення до смерті, задоволеності життям і своєю справою. Це спонукає Джона поставити на паузу свій одвічний поспіх і глибоко замислитися, а чи справді він все робить правильно, чи не керують ним бажання інших і очікування суспільства.
Спілкуючись із власником кафе Майком, офіціанткою Кесі та іншою відвідувачкою Енн, чоловік шукає відповіді на ці питання і шлях до справжнього себе. Макс Кідрук, «Нові темні віки». Книга друга. Колапс. На землі інфіковані SDI-агентом немовлята зазнають бурхливих метаморфоз, що закінчується повною перебудовою їхніх тіл і переходом на безкисневий метаболізм. Водночас майже ідентичний SDI-агентові патоген заражає земні рослини, зупиняючи продукування кисню, і зниження концентрації О2 загрожує стати більшим рушієм планетарного хаосу, ніж навіть найекстремальніші прояви глобального потепління. Вчені, що намагаються протистояти цьому вторгненню, відкривають дивний вуглецевий світ, далеко поза межами видимого із землі Всесвіту, проте виявляється цілковито не готовим до того, що в ньому побачать. «Колапс» – це друга книга фантастичного циклу «Нові темні віки». Це історія про втрату контролю, розповідь про те, як людська гординя, наша кричуща нездатність визначати помилки і вчасно зупинятися ставить цивілізацію на незворотній шлях до темряви. Нільс Вестербоер, Афон 2643. Дія роману відбувається у 2643 році на супутнику Нептуна Афон. Головний сюжет – розслідування вбивства в монастирі, де підозрювані монахи та штучний інтелект, що ним керує. Інквізитор Рюд Картгайзер із голографічною асистенткою Зак стикається з опором монахів і маніпуляціями штучного інтелекту, змушуючи переглянути свої методи роботи. Катя Бльостка. Книга «Так тобі й треба» або «Чому в стосунках варто обирати себе». Блогерка та письменниця відверто ділиться історією свого життя, починаючи із дорослішання у маленькому селищі, підліткових сумнівів і невпевненості, перших побачень, до сварок із чоловіком, досвід материнства та моменту прийняття себе. Тут знайшлося місце для розмов про кохання, метеликів у животі, секс, стосунки із хлопцями, подругами та собою. Ця ностальгічна історія має не тільки біографічну цінність, а й мотиваційну. Авторка закликає стати головною героїнею власного життя, турбуватися і берегти себе, включаючи як дрібниці на кшталт смачної їжі, так і масштабніші речі, як от вихід із токсичних стосунків. Приправлена самоіронією, гумором, життєвістю та колоритною нецензурною лексикою, оповідь пропонує почати шлях до себе. І це була бібліотусовка, остання у 2025 році. І на кінець цього випуску та на кінець цього року хочеться побажати Всього декілька речей. Ну, по-перше, це мирного неба все ж таки над нашою головою і поменше притрушених сусідів. Нехай більше в вашому житті буде світла, а темрява відступає. З новим 2026 роком. Побачимось вже в наступному році. Па-па!